Вітаю! В коментарях на каналі підписники запитали астрологічної причини того загибелі пілота Андрія Пільщикова, позивний Джус, і катастрофа, яка сталася 25 серпня. Ну, по-перше, все, що відбувається в районі Дня Незалежності, як я казав в своїх минулих відео, це якась символічна інформація того, що може відбуватися в майбутньому, в наступний рік Соляра України. В ці дні Сонце знаходилось наприкінці серпня в протистоянні до Сатурна. Це означає жорстка вимога соблюдати техніку безпеки. Тобто, якщо вона порушується, то це, ну, а якщо вона системно порушується, то це ще гірше. Тобто, тому астрологічна причина, можливо, в тому, що порушувалися якісь умови техніки безпеки. Це перша теза. Друга теза, що планета Уран наприкінці серпня, вона зупинилася перед тим, як рухатися назад, ретроградно. А Уран пов'язаний з авіацією. Це означає, що коли в авіації якісь процеси, люди їх хочуть, щоб вони рухалися вперед і дуже швидко, наприклад, надання літаків F-16, щоб дуже швидко рухалися. Але ж планета перестає йти вперед, Уран пов'язана з авіацією, і починає йти назад. Назад це означає не поспішати вперед і змінювати якісь свої позиції, базові, якісь умови, тобто умови завдання. Не шукати рішення, а змінювати умови завдання. Ну, на що, щоб коректніше казати, то треба знати внутрішню кухню, що там з цим пов'язано. Також от ця історія з вбивством, значить, водія в Дніпрі, вона теж показова в період ретроградно стаціонарних планет, бо планети на низьких швидкостях, стаціонарний Уран, Венера стаціонарна, Юпітер стаціонарний наприкінці серпня. Ну, Венера майже стаціонарна на низькій швидкості. Це означає, що не треба по-своєму робити і не треба поспішати. Тобто чоловік, якого було вбито, він хотів по-своєму все зробити, як він вважав, а в цей період краще стаціонарні планети, краще бути ну, стабільному і статичному, не дуже намагатися, ну, рухатися, якби, рухатися вперед. І тим більше не дуже намагатися зробити по-своєму. Також Сонце в протистоянні Сатурна, воно, ну, теж означає, що не треба намагатися робити тільки по-своєму. Наприклад, якщо ми це проекції зробимо на соляр України, який ну, декілька днів до цих подій відбувся, то тоді ми розуміємо, що Україні треба намагатися співпрацювати з іншими державами і не робити по-своєму, не робити так, як сама Україна хоче, тобто не бикувати, не наїжджати, а, ну, робити по правилах, по законах світової політики і світової економіки, по правилах якихось, які пов'язані з веденням війн і з міжнародною спільнотою. Ну, такий коментар. Дякую за увагу. А ви пишіть свої коментарі.